Усім привіт! З вами Святослав. Можна просто Свят. Сьогодні ми з вами будемо розбирати дуже чудову пісеньку «Кедь ми прийшла карта». Для того, щоб грати цю пісню, вам необхідно поставити каподастр на п'ятий лад. Якщо у вас немає каподастра, попросіть маму чи тата вам його придбати. Приємного перегляду!
Кедь ми прийшла карта нарковац, став я свого неня дошіковац. Неню, ти ж мій неню, вчи ми таку волю, йди за мене служить на ту войну. Неню, ти ж мій неню, вчи ми таку волю, йди за мене служить на ту войну.
Ставимо каподастр на п'ятий лад, притискаємо акорд AM, другий, третій палець на другому ладі, третій та четвертої струни, перший палець на перший лад другої струни, бій вниз, вниз, вверх, вверх, вниз, вверх, далі І акорд, другий лад на п'ятій, четвертій, перший лад на третій струні, бій такий самий. Далі F акорд бере на першому ладі, третій, четвертий палець на третій лад, п'ятий та четвертої струни та другий палець на другий лад третьої струни.
Граємо вниз, вниз, вверх.
І акорд, другий лад на п'ятій, четвертій, перший лад на третій струні.
Граємо вниз, вниз, вверх.
AM, бій вниз, вниз, вверх, вверх, вниз, вверх. Далі F акорд, бій повторюється. G акорд, третій лад на шостій струні, другий лад на п'ятій струні та третій лад на першій струні. C акорд, третій лад на п'ятій, другий лад на четвертій та перший лад на другий. Повторюється AM, F, G, E акорд, другий лад на п'ятій, четвертій, перший лад на третій струні, бій такий самий.
Далі АМ. Вниз, вниз, вверх. DM. Другий лад на третій, третій лад на другий та перший лад на першій струні. Вниз, вниз, вверх. Знову АМ. Вниз, вверх. І тут акорд D, F sharp. Тобто це ре мажор з басом фа дієз. Дехто грає замість цього акорду DM акорд, але, на мою думку, це ось цей от акорд D/F sharp. Отже, він береться ось так. Другий лад на шостій струні, другий лад на третій струні та третій лад на другій струні. І вниз, вниз, вверх.
Також я глушу першу струну.
Далі F акорд, E акорд та AM акорд.
Дві останні лінійки в кінці повторюємо двічі.
Між куплетами та на вступі звучать два акорди, це AM7. Ось він, перший лад на другій струні та другий лад на четвертій струні. Це так. Три. Та другий акорд F major 7. Це в нас такий акорд AM, тільки другим, третім, четвертим пальцем. Та перший лад на шостій струні. Глушимо п'яту та першу. Виходить така штучка. Вони досить нетипово звучать для цієї пісні, звісно. Оцей варіант Чубая грається на початку цими акордами AM7 та F major 7. Мій такий самий вниз, вниз, вверх, вверх, вниз, вверх. Та і зараз послухаємо, як вони дивно звучать. Можна ще так грати. Можна ще так грати AM акорд, а другий ось такий от. Це третій лад на четвертій струні та другий лад на третій струні. І ось такий бій. Вниз, вниз, вверх, вверх, вниз, вверх. Отже, повільно. Або AM7 та F major 7. Ось так це буде.
Повторюсь, вони звучать не дуже підходящо, напевно, коли це грати з гітарою та голосом, але саме в пісні вони використовуються. Ви можете, якщо вам вони не дуже подобаються, грати, наприклад, AM та F. Ось, між оцим куплетом та приспівом, який ми вже розібрали. Спасибі вам за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, обов'язково коментуйте. Всього найкращого, па-па!